Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Благословенна неділя, тож ми святкуємо сьогодні і маємо файне послання, яке нам давалося двадцять п'ятого числа. Дорогі діти, радію з вами і дякую Богові, що дозволив мені бути з вами, щоб вас вела та любила. Дітоньки, мир у небезпеці і сім'я під нападом. Закликаю вас, дітоньки, поверніться до молитви в сім'ї, поставте Святе Письмо на видне місце і читайте його щодня. Любіть Бога понад усе, щоб вам було добре на землі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І друге послання а, до візіонерки е, Іванки. Дорогі діти мої, а, діти мої, моліться, моліться, моліться. Прийміть моє материнське благословення. Ну, мали два послання файних. І одне досить практичне, досить зрозуміле. Марія вже так досить чітко говорить, що під нападом, яка сфера нашого життя, а саме подружжя. Наголошую, що подружжя і багато пророцтв голосять, що остання битва буде, власне, за подружжя, тобто за християнське подружжя. Бо сатані це не подобається. Сатана хоче Л Г Б Т, різних виду гендерної ідеології, що-небудь, аби не було християнського подружжя. Тобто винищити ці християнські подружжя, яких і так мало. Нас, на сам, ну, насправді дуже мало християнських справжніх подружжя, а сатана на них дуже е, зосереджений, щоб розвалювати їх. Тому Марія і знову закликає. Зараз літо, зараз час, коли, власне, найбільша атака йде, напевно, влітку, бо є пляжі, є моря, ну і чоловіки, які схильні, не продвинуті, не, е, як би то сказати, не сформовані, можуть легко йти за зором, за якимось там кобетами, за якимись жінками. Ну, ви розумієте, про що я. Тобто влітку е, сатана може атакувати чоловіків, і жінок також. Жінки почнуть дивитися на, на чиїсь преси, преси такі, знаєте, в карманах лежать. Тобто, ну, на чиїсь автомобілі, там, яхти, ну, різні речі. Це я на прикладі моря говорю, бо зараз на морі. Але це не обов'язково бути на морі, щоб це було все. Це і на вулиці може бути, в твоєму місті. Ти вийшов, там дівчина йде полугола, там хтось на Лексусі їде, або на Гелендвагені. Ну, тобто, в тому плані вже може підкидати якісь думки, Думки підкидають сатана завжди. Але сформований чоловік, сформована жінка розпізнає і відрікається, і йде далі по своїх справах. Тобто не є як вітер. О, там спробую, там спробую, там спробую, а конкретно. І, власне, Марія до цього і, ну, якби каже, попередження дає нам, що зараз сім'я під атакою, тому зосередьтеся на своїй сім'ї, зосередьтеся на молитві разом, зосередьтеся на читанні Слова Божого разом, щоб ви разом були спільно, розмовляли, спілкувалися, ділилися. Для того Святе Письмо, не для того, щоб нудно читати. О, да ми вже то читали сьогодні. Ні, для того, щоб розмовляти більше. Бо жінки потребують розмови, а чоловікам важко іноді розмовляти. Про, нема, не, а про що розмовляти? Вже начебто все розповів. Для того і Слово Боже, для того, що можна розмовляти, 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 бо в Слові Божому є глибина. Тому Марія й до цього заохочує, бо знає, що жінкам потрібно, і знає, як чоловікам допомогти, щоб допомогти жінкам своїм. Розумієте? Тому Марія не просто так тут все говорить, вона все це бачить, вона це все фіксує, вона знає, вона жила в сім'ї також, вона знає, що Йосиф ходив там, доски піляв і не хотів розмовляти дуже. Але завдяки Слову Божому, якому вони тоді читали, а у них теж було Слово Боже, тільки старий заповіт, вони також входили в глибину, могли розмовляти, розмовляти, розмовляти. І так зростало кохання в сім'ї. Бо жінки люблять вухами, а, а чоловіки не завжди вміють розповідати. Байки ми вміємо розповідати, казки там, ну, коли особливо там комусь іншому. А дружина, коли вже тебе знає, то ти вже з казки не будеш розповідати. Треба конкретна тема для розмови. І Слово Боже дає це, ну, ці теми. Поставте, каже Святе Письмо, на видне місце і читайте його щодня. Щодня. Це означає, щоб щодня мати комунікацію зі своєю дружиною. Не комунікацію, як там справи, як там почуваєшся. Ну, це, це теж потрібно, як там на роботі, як це все. А ще й заходити в якісь глибини, в глибини серця. І тільки завдяки Святому Письму це можливо. Бо так, ну, важко, важко зайти на глибину. Без Святого Письма в розмові. Можливо, але важко. Так Святе Письмо допомагає. Просто це як допомога чоловікам, допомога жінкам. Тому жінки, просіть своїх чоловіків читати разом Слово Боже, а ви, чоловіки, жінкам так ідемо сьогодні читати Святе Письмо. А потім спацери, потім прогулянки, потім коляці в ресторанах. Все потім.
<clears throat> Ну і також <clears throat> каже Марія, любіть Бога понад усе. А це і показує любов Бога понад усе. Бо коли нам важко розмовляти, коли ми обіжені друг на друга, то любов до Бога зближує. Бо ти розумієш, що ти любиш Бога, а Бог каже тобі любити свою дружину, а дружині так само каже поважати чоловіка, а поважати це означає любити. І так ми доходимо знову до єднання, до єднання, до єднання. І Марія каже, любіть Бога понад усе, щоб вам було добре на землі. Хто хоче, щоб було добре на землі? Я думаю, кожен хоче, щоб мені було добре на землі. <laughs> Мені. І тобі. Я хочу, щоб тобі було, вам було добре на землі. Хто дивиться. І Марія дає відповідь: любіть Бога понад усе. Коли любиш Бога понад усе, то буде тобі добре на землі. Неймовірно. Простий рецепт, просте щастя. Бо коли добре на землі, то ти щасливий. Реально це можна сказати, щоб було тобі щастя на землі, щоб ти був щасливий на землі, то який одна відповідь – люби Бога понад усе. І друге послання, діти мої. Марія каже, дитинко моя, молися, молися, молися. Нагадую, літо, зараз пляжі, дискотеки, я не знаю в кого що, табори там, але молитва, молися, молися. Треба молитися, не забувати про молитву. Молитва в подружжі є багатьох видів, ми вже про це говорили. А якщо нема подружжя, то молися, молися, молися за майбутнє подружжя, за майбутнього чоловіка, за майбутню жінку. Не здавайся. І прийми е, Маріїне материнське благословіння сьогодні. Будьте благословенні. Мир вам, благодать з Макарської. Па-па.